Так, і запис пішов. Все супер. Вітаю, народ, з вами Rodi Tale. Ой, щось вебка підлагає, підожди. Так, зараз момент, підождіть. Ого, во, во, ля, ля, ух, гарно, красота, боже, на ліжко не дивіться, я тільки встав, тільки проснувся, це капець. У нас сьогодні скірк в плані, йдемо крутить, підождіть. Та ти що? Що там у нас? Так. А, оновлення, оновлення ще, verify, repairing. Ох, бляха, муха, 4 хвилини. Ладно, 4 хвилини буду якось з вас розважати, значить. Ух, та ти шо? Боже, як же я її чекав, це капець, це капець, народ, та ти шо. Ладно, поки не розходьтеся, піду хоч і ліжко поправлю, а то якось вообще не гарно. Во, ля, по красоті, все, по красоті. Во, во, ну інша справа, нормально, пойдет. <laughs> Ох, скірк, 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 що ж мені випаде вона чи ні? В мене зараз, народ, що ви розуміли, в мене 50 на 50. Я не знаю. Давайте я поки включу себе великого, щоб ви на мене подивились. Да? Коротше, я не знаю, чи я її викручу, бо в мене, по суті, в мене навіть гаранта немає. Плюс мені круток не вистачає. В мене зараз, виходить, накручено 40 з чимось круток, там, по-моєму, 43 накручено і 20 з чимось, 27, по-моєму, в кармані. Тобто, в принципі, я недалеко від гаранта, я доволі близько, але це мені треба, щоб прокнуло доволі рання. Я взагалі не знаю, чи це буде відос чи ні, я попробую його, звичайно, загрузити. Ну, загалом, коротше, будемо крутити, да. Ох. Я зроблю паузу, я тут, мабуть, скіпну, буду тут у нас усьо ще 3 хвилини мені чекати верифікації та repairing а, поки воно це все запусте, поки це все воно скачає. Я щось проспішив трошки. Я щось трошки поспішив. Я думав, що вже тут, коротше, зразу поставиться і зразу це все. Але треба ще трошки зачекати ось, поки оновлення скачається. В нас скачало, скачало! Let's go! Поїхали крутити скірк! Ух, та ти що? Так, давай, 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 швиденько, швиденько, залітаємо, залітаємо. Не знаю, народ, можливо, я в будь-якому випадку загружу цей відос, знаєте, щоб була, як то кажуть, якась, ну, якась ця, якась, як це сказати, господи. Ох, блін, як ж це все довго ставиться, блін, ну come on, please. Ладно, я це теж скіпну.
Так, есть, нарешті докачало. Все, продовжуємо, продовжуємо, залітаємо в гру. Let's go, let's go. Давай, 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 давай. Скірк, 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 скірк. Давайте. Капець. Ох, боже, давай, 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 давай. Let's go, let's go. Добрий ранок, добрий день усім, добрий вечір, як то кажуть, сюди. Так, хорошечно. Фуріна, Фуріна, ти будеш скірк крутить? Скажи, да? Да? Ти будеш крутить скірк? Будеш крутить скірк? Так, Battle Pass, Battle Pass, так, хорошо. Да. Confirmation, все хорошо. Так, що тут у нас? Що тут у нас? Да, безодню я вчора закрив, вчора пройшов, хорошо, файнесенько. Так, хорошо, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас? Крісталіна chapter, test run, хорошо. Хорошо, квест, новий квест, хорошо, хорошо, за це все теж круток дадуть. Треба буде це все пройти. У мене 28 круток, власне. Так, хорошечно. Хорошечно. Ну, зброю я точно не кручу, у мене на зброю немає. Да, в мене суто круток, суто на скірк, і все. Отже, хорошо. Так, давайте, підождіть, підождіть. Тут щось трошки мало насипать, да? А, да, це ж все пір'я дали. Це хойлап, хорошо. Щось трошки дали. Так, це у нас получається. Це у нас получається. Плюс 4 крутки, by the way. Not bad, not bad, це в мене вже 32. Дивіться, це в мене 43 накручено. Получається 50, 60, 75. 75, народ, якраз, боже, якраз на гарант. Якраз є на гарант, на м'який. О, хорошо, хорошо, блін, все. Так, йдемо в цей. Йдемо в Фонтейн. Тут як, ага, якісь квести, хорошо. Так, значить, йдемо, будемо її крутити в цьому, в данжі в її. <laughs> По любасу, я думаю, це найкраще місце, щоб її викрутити. Так, хорошо. А ще беремо піро. Нам треба в команду ГГшка, по-любому.
次は何に会える かな。
Фуріна і ГГшка. Во, це найкраща пачка, по любасу. Все. У мене Чайлда, на жаль, немає, можна було б по приколу ще взяти Чайлда, щоб крутити. Так, давай, погнали, давай. Давай, швидко, дай мені свою цю майстриню. Фемінітиви, юзаємо фемінітиви.
お披露目だ。
Так, давай, давай, use attacks, поїхали, поїхали.
どれ。
Так.
わけ山の地。
の明星。
頭上を焼き尽くす。
光り輝くがいい。
いや、この天下で裁く。
Так, сюди. Так, все, моя скірк буде.
燃えよ。
Скірк буде моя, ти її віддаси мені по-любому.
石煙に葬られよ。
Давай, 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 давай. Есть, есть. Хорошо, добили. Nice, nice. Ніху! Так, хорошо. Фуріна, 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 чи мій Traveler, Traveler, давай, давай. Викрутиш мені скірк, викрутиш мені скірк, моя хороша. У мене 50 на 50, щоб ви розуміли. У мене 50 на 50. Так. Все. Покемони Фуріни есть. Фуріна, давай. Давай. Все, погнали, погнали, все, йдемо крутить. Все. З Богом, давай, по десятки крутим. Значить, дивіться, давайте ще раз подивимося. У мене виходить, так, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 41, 42, 43. 43 крутки. Значить, це зараз, виходить, ми докручуємо 53. Давайте. 53, полетіли. Далія. До речі, я сподіваюся, мені Далія впаде, мені треба Далія. Так, skip. Це у нас плюс крутка, by the way. Бо у мене є це 6 ця, да. Так. 63, получається. Давай. Так, Далія, Далія, please, please, дайте мені Далію. Есть! Хорош! Сюда! Далія в команді, все, супер. Так. Ну що, народ, можливо, це воно. 73, давай. Ох, мене аж руки трусяться. А ну, може ще один Далія? Хорош! Це один Далія! Хорош, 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 хорош. Так, все. Можливо, три крутки, давайте. Три крутки, please. Ну, please. О, капець. Так. Це в нас виходить 73, 74, давай. 75. Давай, please! Бляха-муха.
Хорошо, це плюс крутка. Так. 76. Ну! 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 Сука! Давай, ще крутка, остання. 77. Ну давай! Давай, пожалуйста, Скірк! Ну пліз! Давай! Да! 77! Ні! No! Бляха-муха. Не скірк. Да. Шкода. Ну, конечно, мені дали дві крутки ще. Не знаю, за 20 днів я її навряд викручу. Блін, хіба якась рання прокне. Шкода. Шкода. Ще один далі зато впав. Ну. Ох, ну ладно, що поробиш? Таке життя, да. Маємо, що маємо. Дякую, що дивилися цей відос. Отакий от він вийшов. Я за 20 днів, можливо, все ж таки ще покручу скірк. Це в мене тепер 100% гарант на неї. Ну, побачимо, побачимо. Ладно, народ, давайте. Не скучайте, а вам удачі. <laughs> А вам удачі. Ну і народ, якщо ви додивилися відео аж до самого кінця, за що я вам дуже сильно вдячний. Ставте вподобайки, можете написати коментар, що ви думаєте по цьому <laughs> поводу, як ваші крутки, діліться, чи крутили, чи не крутили, чи чекаєте когось копита, можливо, на когось ще. В мене, на жаль, не вийшло її викрутити, ну, нічого, рухаємось далі, життя продовжується, як то кажуть, вам теж удачі, хто не викрутив, не розстраюйтесь, це все воно, знаєте, ну, я думаю, воно на краще. Я ось так подумав, коротше, я тепер, значить, я не буду її все ж таки далі крутить, я буду чекати Дуріна. У мене зараз 100% гарант на Дуріна, а ще я програв, получається, 3 чи 4 рази підряд 50 на 50, отже, в мене, скоріше за все, наступний раз, коли я програю, мене прокне ота хрінь, ну, ота додаткова суперкрутка. І, коротше, я так подумав, це тепер я буду Колумбіну чекати. Так що ладно, народ, все, ще раз нагадую всім про вподобайки, підписуйтесь на канал, заглядуйте на мій Twitch, прямі трансляції, майже кожен день.
3-4 дня в тиждень, 5 я стрімлю, так що, в принципі, загляньте, залітайте в Телеграм, в Діскорд, всюди залітайте, де тільки можна, де вам тільки буде зручно мене знайти. Так що всім пока, удачі ще раз і бувайте. Пока.